І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка, ми продовжуємо грати в Хойку за Афганістан. Так, зараз. Я забув, чи зберігся я після попередньої серії. Зберігся, все нормально. Погнали! Зараз потрохи живемо. Так, тут в мене, скоріш за все. Ага. Продовжуємо створювати ячейки супротиву. Може, щось цікаве потім буде. Так, а самі додаємо собі стабільність. Через ліквідацію тих, хто зі мною не згоден. Звучить погано, але не так погано. Воно звучить погано, але не по факту погано. Ось є ось ти, можна тебе взяти, темпи дослідження в галузі промисловості, приріст політичної влади і множник заводів на виробництво споживчих товарів. Ось так. І це мені, а вже ж нічого не дало. 22%. Якщо б я ще міг військову промисловість взяти. Просто військову промисловість. Мені треба підтримка армії. Так, Італія там з Німеччиною налагоджує відносини. Та скоро почнеться, скоро почнеться. Хоча вже 1939 і не почалось. Судячи за все, в 40-му почнеться. Так, переробка фруктів. А що я отримав від переробки фруктів, до речі? А, ну це ще один цивільний завод. Давайте тут ще один цивільний завод. Або сюди пройтись. Давайте тут цивільний завод, військовий завод отримаю. Він тут обласні комірки для досліджень. Давай ось, блін, все цікаво, все цікаво. Давайте побудувати далі Уль-Аман. До речі, треба не забувати, що я тут маю спротив створювати в совку. Ні, є конструктивну промисловість качнув. В будівництво я не сильно зараз хочу лізти. Давайте військову поліцію на майбутнє. О, ще удосконалення університету взяв. Так, і погнали все ж таки в промисловість, будівництво точніше. Так, продовжуємо зі спротивом гратись. Є, Дуль Уль-Аман. Побудували. Тут одна комірка для досліджень, це точно зайвим не буде, погнали. Почалося. Ти воюєш, це прекрасно. Це прекрасно. Якщо мені вдасться від них отримати 4 регіони, це було б прям дуже прекрасно, насправді кажучи. Прям дуже прекрасно. Отримати, типу, ось цей, ось цей, ось цей і ось цей регіон. Якщо вони, ну, хоча б теоретично можуть стати моїми національними. Запросити в альянс. Ну, давайте, я не певен, збережусь. Збережусь, щоб в мене завжди була можливість відкатитись і прийняти цей вступ в альянс. Але поки що, типу, ми занадто далеко один від одного. І я не певен, що ми союзники з тобою, Німеччина. Хоч ми разом і будемо бити Совок, але падіння Варшави буває. Та, Совок окупував Східну Польщу. У нас ще одна ячейка для досліджень. Погнала піхотка, це неймовірно важливо. А тут... Що ж, то давайте спробуємо. Якщо що, я перезавантажусь, я просто хочу побачити, чи вони погодяться, чи ні зараз. Поліпшити відносини, так. Ну ви в війні, у вас проблеми. Якщо б вони щас... Ви з Японією воюєте? Чому не показано, що ви з Японією воюєте? Бо Японія не воює з союзниками. Ось якщо б, можливо, Японія ще з Індією воювала, тоді б більший шанс би був. До речі, єдина дивізія, яку не можна переробити, це ти. Одна паняшка. Всіх інших, в принципі, можна вкинути в один шаблон. Я просто думаю, чи треба, чи не треба, ось це, типу, вкидувати всіх в один шаблон і так далі. Давайте, роти інженерів. У мене є ти.
Цей шаблон. Тримай саперну роту. Можливо, я приберу арту звідси і поставлю як підтримку. Ось так. Берегти. Нехай ось такий шаблон, це буде наш умовний стандарт. Так. І всіх, окрім піхоти, перевести б в такий. Мені всього вистачає. Окей. І тренуйтесь тепер. Буду трохи сильніше. Будівництво. Видобуток ресурсів першого рівня, я пам'ятаю, для якогось фокусу. Так, і не забуваємо ось тут придушувати тебе. І тут створювати супротив додатковий совку. Створювати совку проблеми. Біла смерть. Ой, фіни. Фіни топ. Так, 10 днів. Блін, а я не відправив покращення відносин Індії на цей раз. Просто вдруг вони б допомогли мені. Блін, якщо вони справді дадуть мені парочку регіонів. Дай. Зараз почекаю на їх відповідь. <gasps> Є! Є! Я отримав. І важливо, ось тут вузол постачання, ось тут вузол постачання. Давайте, в нас є ось така невикористана паняшка, якій замість роти даю військову поліцію. Ну, замість розвідки даю військову поліцію і ставимо, що звичайна паняшка контролює все. Видалю зайві накази. Ось ці накази. Ви все ж таки поки що постійте навколо Кабула. Дель-Уль-Амана, точніше, вибачаюсь. Але топ, <laughs> топ, це топ прям. О, укріпити кордони можна і піти на Індію, ну це жах. Красна загроза, це червона загроза також жах. У, множник військовозобов'язаного населення можемо отримати. Так, або ще можна винести Іран і піти на Багдад. Так, в сенсі? Ой. Ірак це вісь. Так, нам точно потрібен буде рано чи пізно ось цей вузол постачання, погнали. В цьому регіоні. Так, але нам би мати залізницю того, що вже є. Ой, у нас тут на півночі вузол постачання, я не знав. Ось так, залізницю. Залізницю ось сюди. Ой, це довго. До речі, не забуваємо про вас. І про вас. Так, окей. Німеччина на Норвегію і так далі. Чому? О, британський рак. Він повернувся під протекторат. І неприємно. Союзники тепер також тут. А я один на один Індію не винесу. Так, стоп, скільки в мене людських ресурсів? Індія? Ні, 8,5 тисяч всього з Індії отримав. А, чи ви? А, всі регіони приєдналися як національні. І ти Так, всі регіони. А, ви приєдналися як національні, це прекрасно. Бо мені написали, що ви осередні. Але якщо ви осередні, це прекрасно. Ху-ху. Це дуже хорошо. Ну, сталь в мене в нуль, але не так важливо. Погнали. Нам треба ще 8 дивізій для того, щоб забити тебе, цю армію. І поки що все.
І поки що в нас на більше не вистачить людських ресурсів. Так, продовжуємо супротив тут. Я не знаю. Щоб на совок йти, це точно треба чекати, поки Німеччина піде на совок. Так, там щось. Угу. Центр постачання тут є. Ось тут. Ой, одразу залізниця до нього. Так. Скасування залізниці, яка ще не побудована. Ми будуємо зараз ось цю залізницю. Та окей, давайте. Добудуйте вже ось так, як я будував, так добудуйте. Ой, тут річкою, в принципі, вони. Ти працюєш через річку. Ось, а вам треба залізницю. Ось ти. Продуктивність заводів плюс. Зростання ефективності виробництва. Ага. Ось тут можна плюс отримати, і ось тут. Купу інфраструктури можна отримати. О, і купу дебафів ми повидаляти. Давайте інвестиції в інфраструктуру, бо знову ж воювати з Індією я не готовий. Ну просто не готовий. Не хочу. Тут, до речі, має бути на цьому регіоні якийсь дебаф. Так. Давайте нову піхотку. Ось це. Просто стабільність збільшує, не так цікаво. Йо, ячейку супротиву. Останнє. У, я б міг військову економіку взяти, до речі. Давайте зараз я на це візьму, на цьому сконцентруюсь. Нідерланди капнули прекрасно. Військова економіка. І, ну, дві фабрики. До речі, в пріоритеті побудувати залізницю бажано. Ну, будь ласка. Інвестиції в інфраструктуру є. Більше інфраструктури, богу інфраструктури. Угу. Сюди не піду, сюди не піду, сюди не піду. Сюди можна один цивільний завод отримати. У, а тут або Ірак до нас приєднається, до нас в альянс, або навпаки ні. І тут на Саудитів, на палестинський мандат, на Сирійську республіку. Але я не готовий зараз допомагати в занадто великій кількості країн. Складно вирішити, що мені зараз треба. Давайте афганський банк. Люксембург капнув, ну, не дивно. І Франція капнула. Так. Роти інженерів, давайте піхотку покращу. Питання в тому, чи отримую я якісь бонуси. Тут дебафи поприбираю. Хоча це просто дає, типу, невеличкі бонуси. Окей, насправді кажучи, дуже торгоп на всіх нападати. Зараз піти на союзників мені не дуже подобається ідея. Можна цукрову промисловість взяти і потім виробництво каракуля, що там. Коротше, все поступово, все потрохи. Блін, насправді так кажучи, повністю контролювати Індію, це майже б не дало мені бонуси. Бо в нас занадто маленький, типу, відсоток виклику. Мені нема сенсу контролювати території чужих держав. Може, маріонеток з них робити так, але контролювати те, що мені не національне, нема сенсу. На, тримай видобичі ресурсів, ще качни. У, нам французи припинили. Да, вже ж. Вішистська Франція. О, нові 8 дивізій. Я навіть забув, що я вас виробляв. Приєднуйтесь, тренуйтесь. Але я думаю, наразі ми можемо не так встати, а встати якось більш логічно. А більш логічно в нашому випадку це. Давайте так, виглядає те, що найближче, з ким ми будемо воювати, це з Савком.
Також, насправді так кажучи, я б пішов через альянс. Знову ж, Іран і Туреччину мати собі в альянсі і піти ось так втрьох на Савок, коли Савок буде з Німеччиною воювати. А знаєте що, збереження? Я б зберігся перед тим, як це робити. Як би ви мене через це ненавиділи. Погнали, спочатку візьму з пеплу. Тобою поліпшити відносини. З Туреччиною поліпшити відносини. Якщо б я мав в альянсі знову ж Туреччину з якоюсь промисловістю, з якимись, типу, дивізіями, так само як і Іран з якоюсь промисловістю, з якимись дивізіями, то ми б втрьох разом з Німеччиною змогли б дуже сильно побити совок. Дуже сильно. Та-та-та. І я б отримав те, що мені треба. Постійно про вас забуваю, продовжую тут. Продовжую. Так, зброя вогневої підтримки плюс. Арту також потрохи поліпшу. Що в нас тут? Погнали далі бонуси для піхотки. І починаємо виробляти нову піхотку. Яка дорожче коштує, але нормально. Тримаємось. Вантажівку. Треба було дослідити вантажівку. Треба дослідити вантажівку і треба дослідити потяг. Так, другий віденський арбітраж буває. Так, ще ліквідуємо тут дебафи. Так, з пеплу. І мені дуже хотілося б. Іран, маріонетка, це не дуже цікаво, а отримати Туреччину і Іран в якості союзників. І потім ще Багдад в якості союзників. Знову ж. Ну да, тут в нас максимум з Туреччиною, максимум з Іраном. Там потрохи вже падає, але тут таке. Так, знімаю останній дебаф. Клятий совок забрав Бессарабію. Ну блін, Румунія. Румунія. Могла б сказати ні, спокійно, Савку, ти вісь. У вас вісь тут ціла. Коротше, ми доєднаємось, типу, як окремий альянс, але ось тут будемо і допоможемо рознести совок. Так, фокус виконався. Покажіть мені, будь ласка, будь ласка. Скажіть, що ви приєднаєтесь. Де відповіді? Де відповідь? Мені просто дали можливість запрошувати. Ну так, я або запрошую їх в альянс, або отримую мету війни проти них. Але я поки що нічого не отримав. Неприємно. Давайте збережусь, припустимо. Просто бо мені треба брати наступний фокус. Наприклад, зайняти Багдад, покращити з тобою відносини, поліпшити відносини. Погнали, може погодишся, вийдеш з союзників і приєднаєшся до мене. Не знаю, чи можливо це, чи ні. А ще я хочу отримати відповідь на тримай будівництво. Яке? Нехай будівництво вже. Якщо вже почав, мені необхідні хоча б перші вантажівки, хоча б перші. Іран, Туреччина. Що за бред? Я мав би або вони б мали приєднатись в альянс, або я б мав би отримати мету війни проти них. Що? Якого біса? Я вже зараз Багдад запрошую, ви що? Іран, Туреччина. А, ось! Запросити Туреччину. Поліпшити відносини. Я не Коротше, я просто не побачу, що там воно окремо йде. Це тупо, щоб вони прям так окремо зробили. Так, з Іраком у нас хороші відносини. Да, прям хороші.
Це було б прикольно, якщо просто Ірак до нас приєднався б. Ось так. Мені окремо треба Ірак запрошувати? Ні, Ірак запрошувати окремо не треба. Я можу отримати стабільність, захист дивізії на середній землі. Ой, погнали, все. Я рятівник святої землі. Ірак. Можна відповідь твою? Ні. Мені здається, це через те, що я без Ірана і Туреччини це зробив. Типу, я впевнений, що вони, типу, дивляться, чи Іран і Туреччина зі мною в альянсі, і від цього відштовхуються, погоджуватись чи ні. Але, блін, там не написано в фокусі, що мені не дадуть рішення на їх приєднання. Там написано, що вони, типу, отримують вимоги до приєднання. Коротше, я пропустив ось цей момент з приєднанням Туреччини і Ірану, через це, можливо, саме через це Ірак не погодився. Тому ось так, погнали. Запрошуємо Іран. На всяк випадок додатково покращимо відносини. Одразу покращити відносини з тобою. І беремо фокус на твоє запрошення. І знову ж, якщо до нас ще Ірак, ну, типу, приєднається, а Ірак, типу, також не маленький, типу, в нього щось дає. І ми, типу, в чотирьох будемо на з півдня давити на совок, то ми разом з Німеччиною його капнемо і потім можемо разом піти на союзників. Ну що ж, поки що нагадаю, що по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти War Factory, гра, яка вийде через півроку, але вже виглядає досить соковито, і якщо ви додасте її до бажаного, це просто неймовірно мене підтримує. Ну, прям неймовірно. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, нік яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!